Був недавно скандал, якщо ви пам'ятаєте, Франківську дівчинка стрибала на скакалці, якійсь бабусі це не сподобалось, вона сказала: "Йди скачи в інше місце". Ви на стороні <laughs> дівчинки чи на стороні тієї жінки, якій заважала дитина?
Ні, ну я, звичайно, на стороні цієї дівчинки, про що мова, але це зовсім не означає, що тоді всім зі скакалками треба йти під хату тої жінки, яка роздратувалася з того. Ну, дівчинка виконувала завдання. Вона ж мала скласти щось там, то скакання перед своїм викладачем і надіслати йому це відео.
Ну, вона, вдома.
Ну, крім того, вона нормально відповіла. Ні, це просто ідіотизм. Це навіть не підлягає жодному аналізу і обговоренню.
Просто такого є багато. Ну, такий аргумент, якщо ви чули аргумент тієї жінки, що типу ти мале гімно, йди собі.
Ні, ну зрозуміло. Знаєте, це дуже погана ситуація, коли намагаються протиставити покоління. Це неправильно. Це все одно, що вас би мали протиставити вашому татові і вашій мові, і вашій мамі. І на тому ґрунті створити вам родинний конфлікт. Коли нація сильна. Нація сильна, коли існує зв'язок поколінь.